22 98. Щоб жити, не хворіти, треба дбати про свій організм. Рецепти здоров'я та довголіття слухай у програмі «Лікар знає» на радіо Київ 98 FM.
Вітаю усіх слухачів KyivFm і глядачів нашого ютуб-каналу і запрошую до програми «Лікар знає». Сьогодні ми будемо говорити про хірургію. Хірургічна операція. Цих слів, буквально як вогню бояться майже всі пацієнти, бо уява наша, вона одразу малює якісь великі розрізи, якісь трубки, якісь рубці. І все це так і було, але там кілька десятиліть тому. Сьогодні на заміну цим складним операціям прийшла так звана малоінвазивна хірургія. Це коли лікарям вдається робити свою роботу, але з мінімальними якимись проколами, а то і взагалі без них. Власне, про все це ми сьогодні будемо і говорити. Вітайте гостя студії. Це кандидат медичних наук, лікар-уролог, керуючий партнер клініки «Дієво. Центр хірургічних рішень» БОГДАН ДЖУРАН. Добрий день вам.
Добрий день. Щиро дякую.
Хочу зауважити, що кожен має можливість отримати консультацію лікарів клініки і отримати лікування. Для цього, будь ласка, можете зайти на сайт, його адреса dievo.clinic. Там можна і записатися, там можна і ознайомитися з командою, там можна і прочитати про всі напрямки і всю роботу, яку проводять фахівці цієї клініки. Отже, ще раз нагадаю, dievo.clinic. Богдане Васильовичу, дивіться, я хочу розпочати не з хірургії. Я хочу розпочати із такого глобальнішого питання. Україна належить до тих країн, в яких пацієнти звертаються до лікарів вже на останніх стадіях будь-якої хвороби. Ми зараз не будемо говорити про причини, бо їх дуже багато, і це би зайняло весь наш ефір. Але я хочу вас запитати, як у фахівця, на вашу думку, що нам потрібно, щоб змінити це?
Я вам скажу, ми сьогодні змінилися вже. Сьогодні українці змінилися, тому що в наші буремні часи, коли всі зрозуміли, що з собою вони можуть взяти валізку, а деколи без неї, якісь пігулочки з собою можуть люди взяти, і вони попадають в непередбачувані обставини, і їхнє ставлення до свого здоров'я принципово змінилося.
Угу.
От. І сьогодні люди дуже часто приходять на профілактичні огляди, тому що вони почали цінувати те, що вони не можуть покласти в цю валізу, вони почали цінувати своє здоров'я.
Угу.
Це перша категорія, це ті люди, які є сьогодні тут з нами в Україні. От. І є друга категорія, які поїхали за кордон, І стикнулися з системою, певними складнощами, дуже серйозними. Моя сім'я теж стикнулася з схожими питаннями по здоров'ю і дітей, в тому числі, і дорослих. І от у мене кожен день фактично є на прийомі, сьогодні дівчинка була, от, в якій складний доступ до медичної допомоги.
Угу.
І вони розуміють, що в нас це простіше, це дієвіше, ефективніше і скоріше.
Угу.
Дуже важливо це. Ці люди почали цінувати і турбуватися про своє здоров'я, тому що вони розуміють, що там це надзвичайно складно. А наші люди почали трошки про себе дбати, насправді.
Угу. Ну, це добре, добре від вас чути таку інформацію, такі новини, але так чи інакше не можемо не погодитися, що люди дуже часто затягують. І от я обіцяла не говорити про причини, <laughs> але давайте все-таки ще й про кілька з них проговоримо. Там, наприклад, одна з них – це те, що от людина собі в уяві намалювала уже, що лікування – це дуже дорого. То що зараз є от таке поняття, знаєте, що лікарі тягнуть гроші. Ну, насправді ж в нас, як ви щойно ну, там, своєю другою тезою довели, що у нас доступна медицина все-таки.
Абсолютно доступно. По-перше, у нас простіший доступ. У нас набагато простіший доступ до цієї медицини, до лікаря. І у нас є те, чого немає в інших місцях.
Угу.
У нас є контакт лікаря з пацієнтом. Да? Якщо ми його так називаємо пацієнтом, ми можемо поспілкуватися, можемо відкритися. От. Ну, що стосується, часто густо буває так, що пацієнта, частіше чомусь це стосується <laughs> чоловіків, так.
Чоловіки.
Вони деколи, їх недавно був випадок у мене, дві дочки привели батька, привели вони його. І на прийом сів не пацієнт, це дуже психологічно гарно читається.
Угу. <laughs>
Сідають дівчата ближче до лікаря, а пацієнта кладуть на стільчик там подалі. Я говорю, хто хворіє? Бо дивлюсь, запис у мене чоловіче прізвище стоїть. І от дівчата привели, посадили, кажуть, ми вам привезли, бо мама вже з ним не справляється.
Угу. Угу.
От. Лікуйте.
Лікуйте. Ну, у чоловіків там із власного досвіду, із досвіду там своїх родичів, яких я так само приводила до урологів. Да. У чоловіків тут два моменти спрацьовує, мені здається. По-перше, ну, я ж чоловік, я ж сильний, ну як я можу захворіти, як я можу потребувати допомоги. Ну і друге, вони банально соромляться і терплять до останнього. Особливо, що стосується якихось урологічних проблем.
Ну, так десь є, так і десь є, тому що ці питання, вони психологічно для чоловіків складні, насправді, прийняти рішення, чи про ту ж саму операцію, чи про якийсь візит навіть до лікаря, але ж то не є страшно, в принципі, тому що сьогодні, ну, по-перше, контакт простий, по-друге, ті обстеження, які сьогодні проводяться, вони дуже прості.
Угу.
Для чоловіка це звичайний скринінг, там аналіз крові, звичайнісінький аналіз крові, там якесь ультразвукове обстеження поверхневе, поговорити з лікарем. Це одне питання.
Угу.
Да? Інше питання, коли мова може йти про якесь там необхідність якогось втручання. Сьогодні теж світ перевернувся. Сьогодні в моїй галузі, в урології, більше 95% хвороб не лікуються стандартними хірургічними методами. Не лікуються. І в Європі, і в світі
Почекайте, не лікуються, бо не піддаються лікуванню, чи є просто нові і класніші методи?
нові є технології, які дозволені сучасним світом.
От.
Тобто в алгоритмах лікування нема скальпелю. Тобто не дозволено європейськими стандартами, американськими стандартами, не дозволено використовувати скальпель.
Угу.
Заборонено. Бо є інші альтернативні методи, коли не треба різати, колоти, коли можна всередині якось там подивитися, зробити. Ну, це зовсім інший світ сьогодні. Люди цього не знають.
Ну, от, я якраз хотіла сказати, люди цього не знають, і багато людей. Я швиденько про свій досвід. Є у мене родич, йому робили операцію, йому видаляли пухлину, злоякісну пухлину із сечового міхура. Йому провели операцію, і ми з його дочкою їдемо там наступного дня його провідати, і ми так говоримо з нею, що от зараз ми йому спробуємо допомогти встати, щоб він пройшов трошечки. Ми приїжджаємо, він сидить, лікар приходить і каже, що... Ні, він лежав. Лікар приходить і каже, що ти лежиш, вставай, йди. І з'ясувалося, що йому видалили пухлину без жодного розрізу. Ну, це просто фантастично.
Ну, і не тільки це робиться сьогодні. Сучасний світ на місці не стоїть і якби відпрацьовуються технології, відпрацьовуються методи різні лікування, в тому числі якраз ті, про які ми говоримо.
Угу.
І сьогодні видалить пухлину нирки, чи видалить пухлину сечового міхура, чи пухлину простати. По-перше, це не означає видалити простату в багатьох випадках.
Угу.
Це перше, чого чоловіки бояться, бо вони як мають проблеми з простатою, вони собі думають, що їм ту простату видалять. Справді це далеко не так. От, і видалити її без розрізу чи з проколу – це сьогодні нормальне явище. Це цивілізоване явище, я би сказав навіть більше. Якби вам запропонували лікування класичне, то ви все-таки підіть і порадьтеся.
Угу.
Підіть і порадьтеся. Інше питання, да, про ранню активізацію. Я був здивований, один із перших обходів клініки «Дієво», я проводжу обходи кожен ранок, а знаю, що ввечері була ургентна операція з приводу гострого апендициту. Банальна ситуація.
Угу.
І я заходжу в інтенсивну терапію, а дівчинка вдягає джинси і йде додому. Як додому? А ще, ну, 8 година, може там початок 9, вона вже виписується, розумієте? Для мене, ну, після людини, яка пройшла там тривалий шлях <laughs> в багатопрофільній хірургічній лікарні, ну, ми такого не бачили. От що значить нова технологія?
Почекайте, тобто і апендикс зараз видаляють без розрізів?
Так, так,
Ну, з проколами чи зі звичайними проколами?
так, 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 да, так.
Ну, це феєрично. От знову ж таки, я...
От я був здивований як лікар, якщо чесно. Я не кажу про пацієнтів, як лікар був здивований. Як, кажу, ви її виписуєте? На 7 днів походить, а з трубочкою.
Угу.
Ні-ні, все, все, тут вчасно зробили, все. Пішла собі дитинка додому.
От ці трубочки, от я коли там в вступному слові ще говорила про розрізи, от трубочки, це те, що, ну, якщо ти це бачив хоч раз в житті, воно тобі в голові до До кінця життя будуть ці трубочки виглядати.
Ну, це дуже складно насправді.
Це складно. Але це необхідно.
І догляд за таким хворим дуже складний. І, ну, в пам'яті в мене відклалося, тому що була ера ще доендоскопічна, і зараз трошки інший світ.
Угу.
І коли ти починаєш займатися тим, чим ти займаєшся, до цього рівня теж треба пройти через тисячі втручань, відпрацювати це все, стати там певним, мати певний досвід в цій справі.
Угу.
Але пам'ятати при цьому, як це було колись, і як тяжко було біля тих хворих, і як сьогодні можна, це зовсім інший світ, ще раз кажу.
Угу. Як це було?
Я коли побачив, як перший раз робиться я в своєму житті, коли побачив це, я перестав оперувати камінь.
Угу. <laughs>
У нас не було, але коли я побачив, як це може бути, я відклав і пішов.
Угу. А ну, розкажіть, розкажіть, бо мені теж видаляли каміння.
<laughs>
Розкажіть, як це робиться у Дієво центрі хірургічних рішень.
Там не тільки в Дієво, якби є певні стандартні, <clears throat> сьогодні є певні сучасні стандартне лікування, в тому числі каменів і нирок, і сечоводів, і сечового міхура, є певний стандарт лікування.
Угу.
І сьогодні хірургічне лікування, воно практично у всіх випадках протипоказано, класичне.
Угу.
Сьогодні є різні, це називається ендоскопічні, це коли трубочками всередині, спеціальними апаратиками, такими як зарядочка від телефону.
Угу.
Сьогодні є інструменти, як зарядочка від телефону, яка може зайти всередину, в нирочку, заглянути, там дуже класне зображення може показати, лікар дуже добре то все бачить. Є спеціальні лазери, які фрагментують це все, спеціальні девайси, які такі інструментики, мікроінструментики, якими це все видаляється під час операції. Тож теж не штука там побити той камінь, розбити його, да, тим чи іншим апаратом.
Угу. А це вже теж не популярно розбивати, от якщо, ну, я пробувала таку процедуру, але вона мені не підійшла, бо і апарат зламався, і, по-перше, там лікар сказав, що мій камінчик десь там на кості, одним словом, це вже, але тоді, коли це було, мабуть, років 6-7 тому, тоді це було таке, типу, модно і популярно, от розбивати каміння.
Ще ж в свій час цього все почалося, але прийшли на зміну цим методам, прийшли більш ефективні.
Угу.
Чому? Тому що задача, якби, по-перше, треба хворого швидко поставити на ноги. Да? Як можна його швидко поставити на ногу? Якщо так от камінь, як ви кажете, там щось пробували зробити, то це деколи 1, 2, 3, 4 якихось етапи може бути.
Угу. Сеанс.
Так? Потім болісні відчуття, коли то все виходить, бо воно виходить саме. В кого як, кого дряпає, кого царапає, кому болить, хтось взагалі в лікарню мусить лягати.
Угу.
І це...
Когось ще й не виходить, до речі.
Так, і це займає тривалий час, і на зміну прийшли нові ефективні методики, коли це можна зробити одразу.
<laughs> Клас.
І побачити, і розфрагментувати, і одночасно видалити, бо важливо, безперечно.
І дістають прямо, не саме виходить.
І це дуже важлива штука – дістати і віддати туди, куди потрібно, тому що, ну, не факт же ж тільки дістати камінь з людини, да?
Угу.
Важливо ж, ну, дослідити, який він, чому він, і що, можливо, можна порадити в такій ситуації, щоб людина знала, як себе вести в домашніх умовах і не повертатися до того.
Чому?
І є певна категорія пацієнтів, яким можна підібрати і дієту, але все-таки на основі цієї інформації.
Знаєте, як мій лікар казав, він каже, ну ми його можемо дослідити. Я кажу, і він каже, ну що, і я тобі призначу дієту. Ти будеш на ній сидіти? Я кажу, ні. <laughs> Він каже, ну все, тоді забули. Але чи правда, що у людей, у яких хоч раз виникав камінь у нирках, може повторюватися?
Безперечно.
Так?
Чому? Тому що наука сучасна, вона не дослідила, механізми дослідила, а причинні фактори ні.
Угу.
І є декілька таких загальних якихось порад, загальних дієтичних рекомендацій, але точно є категорія каміння, яке дійсно можна дослідити і дієво допомогти в якому плані. От є такий орган у нас, напевно, не всі знають, біля щитовидної залози знаходиться така маленька залоза, паращитовидна, біля щитовидна залоза, яка регулює обмін кальцію в організмі. Ти пригадуй, в мене був цікавий випадок. Ще в ті часи була пацієнтка страхової компанії, за яку платила страховка, якби ми їй зробили один етап лікування.
Угу.
Вона звертається повторно, в неї знов каміння. Ми вже на наступний раз зробили все, що потрібно, записали відео тої операції, вже маємо, ну, флешку віддали пацієнтку, ми все зробили, а вона приходить через 2 тижні, а в неї знов каміння.
Угу. Прямо так швидко? Це не роки, а...
Прямо так швидко, прямо так швидко. І ми почали розбиратися, що не так. Ну, ми вже розуміли, що ми могли перший раз, ну, все може бути, знаєте, в житті лікаря, може десь ти, ну, не заглянув в якийсь закуточок тієї нирки, да, не подивився, не перевірив.
Угу.
Наступний раз ми все перевірили, були впевнені, що ми свою роботу зробили добре.
Угу.
І почали розбиратися з обміном кальцію. І знайшли пухлину в цій паращитоподібній залозі. Банальний аналіз крові показав, що в неї підвищений кальцій, підвищений рівень гормону. І допоки її не вилікували ендокринологи, ми більше за неї не бралися. Ми сказали, вилікуйте, прийдете, і все.
Угу.
І на цьому наша дружба скінчилася. Банальна річ, це невелика категорія пацієнтів, але вони теж є. І в мене от була молода дівчинка після вагітності, думали всі, що це вагітність так привела до цих каменів.
Ну так.
Я коли подивився структурний аналіз, кажу, ну ви дуже молоденька для такої патології, зробіть аналіз крові на кальцій.
Угу.
І отримали результат, її прооперували спочатку ендокринологи, тому що якби ми втрутились, то це був би такий вічний процес.
Угу.
От. А допомогли наші колеги, і ми після того благополучно прооперували, ми до цього питання не повертаємося сьогодні.
Знаєте, вагітність, вона дозволяє виявити каміння, бо зазвичай після того, як потуги, воно зрушується, і тоді навіть якщо ти не знав, що у тебе є каміння, то, ну, принаймні, в мене обидва рази було саме так.
Скрізь проводять.
Обидва рази після пологів у мене з нирок йшло каміння. Так, я, по-перше, хочу нагадати нашим слухачам, про що і з ким ми сьогодні говоримо, бо ті, хто дивиться нас на YouTube-каналі, вони бачать і тему ефіру, і титр, а ті, хто слухають цю надзвичайно, як на мене, цікаву і вражаючу розмову, то я хочу сказати, що ми сьогодні спілкуємося із кандидатом медичних наук, доцентом, хірургом-урологом, лікарем-урологом, керуючим партнером клініки «Дієво. Центр хірургічних рішень» Богданом Джураном.
За додатковою інформацією та записом до лікарів клініки може звернутися кожен. Будь ласка, заходьте на сайт, там дуже зручний інтерфейс, все розберетеся, все почитаєте, все дізнаєтеся. Адреса сайту dievo.clinic. Богдане Васильовичу, ми все-таки от з вами зосередили увагу, не зосередили, трішечки поговорили про чоловічі проблеми і так, знаєте, відкинули їх. Я хочу повернутися. От попри те, що сучасна хірургія дозволяє дуже легко і комфортно позбутися цих проблем, але ж те, з чого ми починали, треба робити так, щоб не доводити до цих проблем. Так? От що перше має насторожувати чоловіків в їхньому житті? Так? Я можу розповісти про те, що жінок насторожує, а от чоловіків для того, щоб вони зрозуміли, що а чи не сходити мені до лікаря? Бо ми, жінки, нам всі кажуть, раз в рік ти маєш сходити до гінеколога. Чоловікам таких порад не дають, щоб ходити до уролога.
Хоча вони кругом прописані.
Так?
Так, по всіх міжнародних вимогах, нормах, навіть ми знаємо в себе в Дієво в консультативному листочку, який видаємо пацієнту консультативне заключення, у нас написано, що має робити кожна людина один раз на рік.
Угу. Угу.
Пам'яточка така є пацієнту кожному. Він читає там загальний аналіз сечі, аналіз крові, візит до уролога, наприклад.
Угу.
І візит до уролога закладений в алгоритм спостереження людини звичайної. Так як за кордоном я мав можливість зараз побачити, як я привів дитину на чекап.
Угу.
Положено дитину привести раз в рік, показати лікарю, перевірити зір, перевірити ментальний стан його здоров'я, якусь банальну кардіограму, аналіз сечі, зріст, вагу, якби, і огляд лікаря, звичайно, і перевірка, там от у них дуже вакцинація дуже актуальна, вони, значить, це все перевіряють.
Угу. Угу. Угу.
От, так само і до лікаря-уролога треба заходити раз на рік. І все насправді дуже просто. По-перше, є певні симптоми у чоловіків, яким, ну, скажімо так, більше 40 років, я не кажу за всіх, але є випадки і дуже молодих чоловіків, які мають серйозні проблеми, і приходять дуже пізно, враховуючи їх молодий вік, от, тому що дуже важко з тим розібратися, що в такому молодому віці можуть бути якісь серйозні питання з тією ж простатою.
Угу. Угу.
Це, по-перше, зміни в сечовипусканні. Вибачаю за таке, але чоловіки починають підніматися вночі в туалет. Хто один раз, хто два рази. Це вікові зміни певні. Вони відбуваються в кожного чоловіка.
Угу.
Питання тільки в тому, чи доживає цей чоловік до цих змін, чи не доживає. Але генетика, природа заклала кожному чоловіку певні зміни там, де знаходиться простата.
Угу.
І це не зміни самої простати, що би хотів донести до нашої чоловічої аудиторії. Це зміни в анатомічній зоні, яка дуже близько до простати розміщена.
І на це нічого не впливає, не знаю, там спосіб життя, робота, там наскільки в тебе сильні фізичні навантаження.
Добре, коли є фізичні навантаження системні, але є певні речі, на які ніхто не може вплинути. Це, скажімо, обмін гормонів в організмі, як вони впливають на ті чи інші клітини.
Угу.
І організм же він живе своїм життям, в нього виробляються всі ці фактори, і вони всередині собі живуть і роблять, які роблять добру справу, які роблять собі якусь трошки гіршу справу, але це все зав'язано в тому числі і на гормональному фоні.
Угу.
І на це впливати також, щоб можна сказати, що є якась пігулочка, можна це дати, і це буде вічна молодість, на превеликий жаль, ні.
Угу. Ну.
Але боятися цього теж не потрібно, тому що більша частина чоловічих проблем, вони пов'язані з порушенням сечовипускання, безперечно.
Угу.
Да? Не так мочиться, тяжко, важко, часто. От. Але не завжди це є простата.
От, я хотіла сказати, як зрозуміти, що це просто твої анатомічні зміни вікові, а де це вже проблема?
Ну, насправді це все-таки симптоматично, це пацієнт піднімається і в нього втрачається якість життя. Сьогодні в мене був на прийомі доволі молодий чоловік з іншого регіону.
Угу.
5 разів за ніч людина встає в туалет.
Ого.
І при цьому в нього немає особливих змін, вона не збільшена, да, але в нього є питання, які треба вирішувати. Ми і гормональний фон будемо перевіряти в цьому плані, і певну нашу механіку, як воно там проходить, протікає, будемо розбиратися з ним.
Угу.
Але не треба боятися, що це саме простата, бо часто в 90, напевно, 5% це не є простата, це клітини, які поруч з нею знаходяться. І видаляючи оцю доброякісні зміни, якщо питання вже доходить до операції, а воно ж теж далеко не у всіх доходить до операції, і цього боятись не треба.
Угу.
Бо сьогодні є маса різних препаратів, які призначаються, люди тривалий час приймають ці ліки. У мене батько, наприклад, років 6 приймав препарати, поки ми йому зробили операцію, коли вже зрозуміли, що вони неефективні.
Угу.
Да, вони тривалий час ефективні, але ще треба розуміти, що це процес доброякісний.
Угу.
Бо от якраз онкологія знаходиться в самій простаті. І це насправді сьогодні теж не складно, тому що це звичайний банальний скринінг, аналіз крові. Сьогодні є маркери спеціальні на простату. Це просто навіть в лікарню не треба йти, можна сьогодні в лабораторію прийти, там тобі візьмуть цей аналіз, навіть самому можна почитати, збільшений чи не збільшений.
Угу. Прийти. Угу.
І це те, що ми можемо робити один раз на рік, ну це взагалі не питання. І не тільки, можливо, цей маркер треба здати, да, бо є ще для підшлункової залози, є для молочної залози, є для яєчника, є для кишківника.
Це правда. Угу. Наскільки достовірні ці маркери?
Вони не є діагнозом, але вони дозволяють лікарю моніторити ситуацію. Тобто є категорія пацієнтів, які якісь там певні є зміни.
Угу.
Да? Ми бачимо, що там зробили раз, на наступний рік приходимо, ми бачимо, є якесь певне збільшення, але вже є нормативна база, є до певного відсоточка, ми не переживаємо.
Угу.
Якщо ми бачимо, що збільшилися утвори там якісь, да, бачимо, що і аналіз трошки підріс.
Угу.
Це у нас не викликає якихось турбот за долю пацієнта. Коли ми бачимо, що якісь є суттєві зміни, тоді є певні маленькі тільки додаткові діагностичні процедури, коли можна взяти дуже акуратно клітини з різних діляночок, дослідити їх і розуміти, що там немає раку, наприклад, чи він там є.
Угу.
Тому що сьогодні, чим раніше ми його знайшли, тим більше шансів вилікувати. Вилікувати, не перевести, не призначити якусь таблетку, яка буде діяти 5 років, а потім вона не буде діяти.
Угу.
А вилікувати від такої хвороби страшної.
А скільки років працює ваша клініка? Бо от ви кажете, з року в рік спостерігати. От є у вас уже пацієнти, які багато років з вами?
Безперечно. Ну, взагалі, за мою практику, це вже більше 25 років, то є ті пацієнти, які деколи дзвонять, я їх по голосу ще пригадую.
Ага.
От.
Гроші ходять за пацієнтом, а пацієнти ходять за лікарем.
Так само, пацієнти ходять за лікарем, і не тільки пацієнти, да, і <laughs> їх знайомі, родичі, близькі. Це ж, ну, життя так складається, що ти ведеш їх тривалий час. Клініка працює більше 3 років.
Мгм.
От, клініка об'єднала до своїх, як то кажуть, лав однодумців, людей, які мислять творчо, які хочуть свободи певної в своїй діяльності, які хочуть, ну, знаєте, які хочуть, і ми їм даємо таку можливість сьогодні, ну, відкрити свою роботу.
Мгм.
Да? Тому що хірург має зробити творчу роботу. Він не повинен займатися там якимись дрібницями, тим, що йому некомфортно. І для цього у них є учні, які допомагають цьому питанні і якби розвантажують трошки цих лікарів, щоб вони могли саме там, де вони повинні творити, щоб вони могли відкрити себе.
Мгм. Боже, це так, знаєте, трохи насторожує, коли ми говоримо про хірургію і творчість.
А як інакше? А як інакше підійти до складного пацієнта?
Да, ви так під музику робите операції якісь?
Ви знаєте, зараз з'явилася така у нас система мультимедійна в операційній, тому що ми <laughs> проводимо навчальні програми, і для більшого комфорту спікерів наших, які оперують і одночасно проводять якусь там лекцію, то ми <laughs> маємо серйозну мультимедію, хоча раніше не було прийнято.
Мгм. Клас.
Ну, це індивідуально.
Ну, я зрозуміла.
Насправді ніхто тому не заперечує, тому що пацієнт сьогодні спить, якби він того не вчив.
Мгм.
А деколи сьогодні пацієнту, якщо він не спить, наприклад, то йому сьогодні дівчатка можуть запропонувати, що вам включити, вам радіо, чи вам музику, чи вам, може, якесь кіно.
Включити. Про пацієнт спить.
<laughs>
Добре, що ви згадали, бо я якраз хотіла запитати. От я починала з того, що люди бояться оцих слів операція, хірургічне втручання, ще наркоз. Ще в нас так само в багатьох є оті згадки про анестезію, коли після неї... Я сама, там перші мої досвіди анестезії, коли тебе півдня ще нудить, коли тобі можна тільки по ковточку води, коли анестезія дає якісь наслідки на майбутнє, якщо чесно. Сьогоднішня сучасна анестезія – це ж зовсім інше.
Вона в чомусь схожа, але і не всьому. Якщо ми говоримо про якісь такі анестезії, які не відключають свідомість, то там, в принципі, лишилось все так, як є.
Угу.
Єдине, що, можливо, там якісь голочки, якісь такі, можливо, ну, препарати доробилися.
Угу.
Тобто вони стали більш чутливими, вони краще надовше, скажімо, знеболюють пацієнта. От. А що стосується загальних анестезій, то там взагалі ціла епоха пройшла, можна сказати, тому що від того всього, напевно, мало що лишилося. Тому що класичний наркоз З молоду я працював в таких умовах, де, ну, по суті, де розслабляли пацієнта, вводили якийсь наркотик, наприклад, а мозок відчував.
Угу. Угу.
Тобто контролю за діяльністю мозку, відчуває він біль чи не відчуває, йому розслабляє тіло, він нема супротиву.
Угу.
Да? А йому під час того наркозу болить, і йому потім зле після операції.
Ого. Ого.
От, власне кажучи, ну, скажімо, те, що було, можливо, воно десь і є, не знаю. У нас не так, тому що сьогодні апарат, який дає пацієнту наркоз, це, по суті, газ, який випаровує, який під контролем.
Угу.
Я не знаю, скільки там показників є на тому моніторі, їх багато. По-перше, моніториться активність мозку під час анестезії.
Угу.
Чи боляче, чи не боляче. Відповідно, апарат сам регулює дозування цього газу, скільки його має бути. І по-третє, це все-таки більш якісні, напевно, більш сучасніші препарати для знеболення. І це є запорукою того, що пацієнт через 2 години їсть, курці взагалі бігають на вулицю через 2-3 години. Це при тому, що ми їх ще стримуємо на ліжку, да, вони готові йти.
Угу. Угу.
А є маса процедур сьогодні, які проводяться там в межах там, 30 хвилин, наприклад. Да, і пацієнт собі, ну, півгодинки, 40 хвилин він полежав, абсолютно прийшов до тями і його можна відпустити.
Ну так, я знаю, що є зараз анестезія, яка діє, от поки лікарю треба діє, голочку дістали, все, <laughs> прокинувся.
Так, так. Все. І все, прокинувся.
Да.
Да. Так і є, тому що вони короткої дії, вони дуже добре знеболюють, вони мають дуже короткий період своєї дії і виведення з організму, що важливо.
Угу. Да.
Що важливо, да.
Так, все, ще мільйон питань до вас маю, але, на жаль, мушу дякувати і мушу прощатися. Слухачам нагадаю і глядачам, що ми спілкувалися сьогодні із кандидатом медичних наук, доцентом, лікарем-урологом, керуючим партнером клініки «Дієво центр хірургічних рішень» Богданом Джураном. За більш детальною інформацією, а також записатися на консультацію або на лікування, ми сьогодні багато розповіли про ті неймовірні можливості, які реалізовуються фахівцями, лікарями клініки «Дієво центр хірургічних рішень». Отже, якщо вам треба звернутися за допомогою, робіть це за допомогою сайту, його адреса dievo.clinic. Звертайтеся, обов'язково вам допоможуть. Я дякую всім за увагу, дякую вам за цікаві розповіді і дякую всім за увагу і до побачення.
Щиро дякую. До побачення.
Щоб жити, не хворіти, треба дбати про свій організм. Рецепти здоров'я та довголіття слухай у програмі.